Ви вже знаєте, малята, що восени люди збирають врожай. Ходімо, трошки порухаємось, а ще позбираємо урожай. Восени малята дітки старшим помагали. Урожай разом із ними залюбки збирали. Там червоні помідори зривали на грядках. Там зелені огірки малятка збирали.
Раз, два.
Так із гілки ароматні груші доставали. Так картоплю на грядках старанно копали. Так ми яблука рум'яні з яблуньок трусили. Так важенькі гарбузи з городу носили. Гадаю, вам сподобалась ця осіння руханка. Повторюйте зі своїми матусями. Бувайте!